Рівне таке місце дуже е, логістично розташовано гарно для ведення діяльності. Київ і Львів поруч, ну, дуже зручно працювати в Рівному.
За інформацією Рівненської обласної військової адміністрації, через війну нині на Рівненщину релокувалися тридцять вісім підприємств. Це переважно бізнес із Харківської, Київської, Донецької та Миколаївської областей. Наш співрозмовник – це керівник одного з цих бізнесів, що переїхав із Харкова.
У нас декілька компаній. Є будівельна компанія «Лайфбуд», є компанія, яка виготовляє промислові теплоізоляційні матеріали, там термомонтаж вона зветься. А ще ми відкрили в Рівному нову компанію, яка називається LifeBox. Ми виготовляємо модульні будинки.
Війна застала Станіслава з дружиною в Польщі. двадцять третього лютого подружжя полетіло по справах до Варшави.
І ми тільки прилетіли, прилетіли, тільки там взяли машину в оренду, лягли спати, і всю ж ніч нам батьки сказали, що розпочалася війна, а наші діти були вдома з батьками. Тому ми взяли машину, яка була в оренді, і поїхали на границю. Їхали в сторону границі, машин ніяких не було, всі їхали з України до Польщі, з Польщі, тільки ми одні переходили границю в сторону України. Приїхали до Харкова, дуже боялися, тому що не розуміли, що трапилось. Ми їхали і бачили і танки, і техніку, ми проїжджали мимо, ну, бойових дій.
Три дні Станіслав із сім'єю жили у власному будинку під обстрілами, а далі вирішили виїхати з міста.
Вже були активні дії, заїжджала біля, недалеко від нашого будинку проїжджала військова техніка російська. І я розумів, що треба срочно виїжджати, але було дуже страшно, тому що ми не розуміли, як ми можемо виїхати. Виїхали, дуже швидко їхали і виїхали з міста.
Їхали у Рівне, тому що на той час компанія Станіслава працювала на одному великому об'єкті поруч з містом. Сюди ж переїхали більше сорока працівників із сім'ями.
Потім, коли вже ну, ситуація декілька стабілізувалася, вивезли обладнання. Обладнання теж вивозили дуже тяжко і дуже великих коштів це коштувало. Важко було знайти транспорт, важко було знайти людей, котрі допоможуть це все завантажити в Харкові на транспорт. Ну, було дуже багато різних питань.
Ну і я не хотів ризикувати людьми, щоб вони там вантажили обладнання, яке там може там бути обстріли, там ще щось, але це потрібно було робити, тому що нам треба було далі працювати. А без того обладнання, без матеріалів ми не змогли б працювати і все б зупинилося взагалі.
Чоловік каже, що роботи ставало менше, і він вирішив втілити в життя ідею створення дуже актуальних в час війни модульних мобільних будинків.
І ми робимо різні будинки. Ми робимо і комерційні для підприємств, для заводів. Це може бути і модульні А З С, модульні компресорні, модульні котельні. Ну, зараз більший акцент робимо на модульні будинки для П В О, для переселенців. Ми робимо точно такі будинки, як стоять в Львові, там, де містечка для переселенців. Тільки наші коштують, мабуть, в два рази дешевше.
Станіслав розповідає, що інформацію про модульні будинки підприємство подало в Рівненську обласну військову адміністрацію та громади області. Розраховують на замовлення. Ця пропозиція поки що на розгляді. Як відомо Станіславу, в адміністрації нині шукають кошти та локації для розташування модульних будинків. За словами підприємця, адміністрація постійно допомагає розвитку його будинкового бізнесу.
Постійно якась йде комунікація. Наприклад, до нас звернулася з адміністрації, чи потрібні нам додаткові потужності електроенергії, наприклад. Ну, в Харкові, на жаль, такого ні разу не було, щоб нам зателефонували і запитали, чи є у вас достатньо потужності для підприємства.
Чоловік каже, що відкритий до співпраці, має вже замовлення, а в подальшому готовий розширюватись та брати на роботу нових працівників.
Повністю ми за два місяці зробили дуже багато. Ми відкрили підприємство, зробили там торгову марку, отримали сертифікати, ліцензії. Зараз у нас, ну, багато проєктів, ми робимо різні моделі цих будинків, а потім у нас, ну, план виходити на, також і на європейський ринок.
Ольга Підгородецька, Владислав Мартинчук, агенція «Четверта влада».